Цієї ночі армія Р Ф здійснила масовану атаку на Україну. У Львові уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки. Людей евакуювали. Одна з ракет прилетіла у двір дитячого садка. За попередньою інформацією, чотири людини постраждали. Пошкоджено більше ста помешкань. Вибито понад п'ятсот вікон.
Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна.
У Луцьку внаслідок ворожої атаки загинули три людини. Є влучання по промисловому підприємству. Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко інформує, ще кількох травмованих ушпиталили.
Працює Д С Н С, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на вісім ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Окупанти потрапили у важливий спортивний об'єкт у Дніпрі. Там приймали всеукраїнські змагання та займалися діти. Поранень зазнали дві людини. сімдесятирічного чоловіка госпіталізували, він у стані середньої тяжкості. п'ятдесятидев'ятирічна жінка отримала легкі ушкодження і лікуватиметься вдома. На місці влучання сталася пожежа. Вогонь охопив понад вісімсот квадратних метрів. За даними голови Дніпропетровського О В А Сергія Лисака, П П О збила над областю сім крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Під ранок ворожа ракета вдарила по Черкащині. У Смілі загарбники поцілили по території приватного підприємства. Ще одна ракета по території медзакладу. Минулося без потерпілих. У Черкаській О В А повідомили, що пошкоджено мережі водо- та теплопостачання. Частина міста наразі без води. Росіяни цієї ночі випустили по Україні щонайменше двадцять вісім ракет різних типів. З них силами П П О вдалося знищити шістнадцять. Крім того, вночі противник здійснив вісім пусків ворожих зенітних керованих ракет С триста та С чотириста по Дніпропетровській та Запорізькій областях, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Загарбники цієї ночі обстріляли й Донеччину. По Краматорську окупанти попередньо поцілили зенітно-ракетного комплексу С триста. Є влучання по складських приміщеннях, де зберігались продукти. На місці прильоту сталося займання. Полум'я охопило дві тисячі чотириста квадратних метрів. Внаслідок атаки під завалом опинились двоє вантажників. Тіло одного з них деблокували рятувальники. Стан іншого чоловіка наразі невідомий. Також зазнала тілесних ушкоджень тридцятивосьмирічна співробітниця підприємства. На окупованій Донеччині побільшало дезертирів серед військовослужбовців армії Р Ф, повідомляє Центр національного спротиву. Мовляв, у загарбників суттєво погіршився морально-психологічний стан за останній місяць. Водночас представники окупаційної комендатури Збройних сил Російської Федерації затримали близько однієї тисячі своїх бійців. Усіх їх ловили на різних правопорушеннях, як адміністративних, так і кримінальних. Самовільне залишення місця служби, розпивання алкогольних напоїв, вживання наркотичних речовин або інших психотропних засобів. На думку Ц Н С, такі некоординовані дії з боку загарбників можуть посилити загрозу для цивільного населення окупованого регіону.
Норвегія поставить Україні системи для захисту від безпілотників. Йдеться про кілька систем «Кортекс Тайфун». Про це пишуть ЗМІ. Компанія-виробник підписала контракт з Міжнародним фондом України на поставку безпілотних авіаційних систем. Щодо функціоналу, то заявлено, що ця зброя призначена для протидії широкому спектру повітряних загроз, шляхом нанесення фізичної шкоди або виведення загрози з ладу іншими способами. Генеральний директор компанії заявляє, що така допомога значно посилить українські можливості у боротьбі з дронами і допоможе захистити населення та інфраструктуру України. Через вибух на АЗС у російській Махачкалі загинули двадцять сім людей. З них троє діти, пишуть ЗМІ, посилаючись на російський М Н С. Ще сто дві людини зазнали поранень. Кілька десятків авто згоріли. Попередня причина вибуху – на заправці розірвався балон з газом. п'ятнадцятого серпня у Дагестані оголосили днем жалоби за загиблими. Указ підписав глава регіону. В Тюменській області стався вибух. Детонацію зафіксували поблизу Талінського нафтового родовища у російському Ханти-Мансійському автономному окрузі. За попередніми даними, щонайменше дві людини загинули, ще п'ятеро поранені. Деталі згодом. Екс-президенту США Дональду Трампу та ще вісімнадцятьом особам висунули звинувачення з сорока одного пункта у справі про втручання у вибори дві тисячі двадцятого року. Усі дев'ятнадцять людей отримали відповідні звинувачення. Відповідно до матеріалів суду, в обвинувальному висновку Трампа звинуватили в політичному підкупі та численних звинуваченнях у змові. Тільки за перше звинувачення йому загрожує строк від п'яти до двадцяти років тюрми.